Дивіться, це товщина матрацу. Бачите, я руку поставив, от чоловіча рука, щоб ви всі розуміли. Ставите на ребро матрацу чоловічу руку і бачите, яка у вас товщина матрацу. Цей матрац йде товщиною тридцять сантиметрів, цей матрац товщиною двадцять вісім. Але по вигляду вони практично одинакові. Типу той тридцять, той тридцять. Насправді цей тридцять сантиметрів має. Ціна його двадцять дві, того ціна вісімнадцять. Кому треба, доставка безкоштовна. Цей матрас потужний, бо тридцять сантиметрів висота. От, наприклад, цей матрас, бачите? От. Бачите, який тоненький цей матрас. І дивіться тепер ще раз цей матрас. От, бачите? Ну, отут закінчується матрац, от така його товщина. Наприклад, оцей товщина і цей. Цей коштує метр шістдесят на два двадцять дві тисячі гривень. Оцей. А цей коштує товщина двадцять вісім сантиметрів, теж розмір метр шістдесят на два, вісімнадцять тисяч гривень. Але по вигляду і цей, і цей по тридцять сантиметрів, але пише двадцять вісім. От, бачите, який грубезний. Ну це потужна модель.